Ваше прізвище, ім'я, ваше посвідчення?
Прізвище моє Брездень Даїмі.
нуль п'ять вісім вісім. Посвідчення, будь ласка. Так, дивимося.
Вам забороняю його знімати.
Е, добре. Брездень Роман Володимирович, інспектор Д П С ДАІ. Дійсно до чотирнадцятого року, першого дванадцятого. Добре, дивіться, яка ситуація. Ви зараз порушуєте пункт правил дорожнього руху, зупинка двох транспортних засобів одним патрулем ДАІ. Тобто одним нарядом ДАІ. Йде мова про те, що ви не маєте права зупиняти, якщо у вас є двоє. Е, ну, тобто, поясню коротко. У вас є двоє, ви маєте право зупинити один автомобіль. Один. Ви зупинили на даний момент два. Більше немає інспекторів ДАІ навколо. Значить, ви зараз, не знаю, викликайте скоріше слідчу оперативну групу, будемо питати, чого ви порушуєте закон. Також ви порушуєте чотириста шістдесят шостий наказ, виданий М В С Україною у дві тисячі одинадцятому році. В наказі йде мова про те, що забороняється інспекторам ДАІ зупиняти транспортні засоби без належної на то причини.
Ви впевнені, що цей автомобіль був зупинений перед вами?
нуль п'ять п'ятдесят дев'ять. Так, я впевнений, що цей автомобіль був, я це бачив.
А можливо, цей автомобіль водій зупинився запитати дорогу?
Ні, цей водій не зупинився запитатися дорогу.
А ви звідки знаєте?
Шановні, ви зараз порушуєте закон, викликайте слідчу оперативну групу, будемо складати на вас протоколи. Я на повному серйозі. Та, на вас протокол за те, що ви порушуєте закон. Ну поясніть, ну що це таке? чотириста шістдесят шостий наказ раз. Дві машини зупинили два. Та що ви дозволяєте собі, хлопці?
Які дві?
Один автомобіль, другий автомобіль. Група інс- Добре, а якщо би я почав...
Які друге? Другий автомобіль.
Чекайте, оцей автомобіль, чому він зараз їде? Так,
А ви підійдіть, запитайте, чому він зупинився? Чому ви не запитаєте? Ви в чомусь звинувачуєте мене?
так, я вас звинувачую в тому, що ви порушуєте закон.
Так? Придивіть документи ваші.
Чи ви що, смієтеся чи як? Ви порушуєте, ви порушуєте закон, шановні.
Водій, ваші документи, придивіть. Водій, ваші документи, будь ласка, придивіть.
Ваші документи в першу чергу пред'явіть.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на автомобіль.
Шановний, полегше трошки з голосом.
Водій, будь ласка, ваші документи. Ви чуєте?
Може ваші документи пред'явіть спочатку?
Які?
Ваше службове посвідчення пред'явіть, будь ласка, його.
Будь ласка. Будь ласка.
М. Комара Віталій Ігорович, до дві тисячі п'ятнадцятого року дійсний. Добре, і що ви хочете?
Ваше посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на автомобіль, будь ласка.
Ви мене зупиняли? Причина зупинки.
Операція у нас проводиться, номерний знак.
Який номерний знак?
Номерний знак проводиться операція.
Зараз дзвонимо на гарячу лінію, питаємося, що це за це, що це за гаряча лінія.
Будь ласка. Ваші документи спочатку придивіть.
Чекайте, дайте я взагалі передзвоню, може ви тут незаконно знаходитесь.
Прошу.
З'їзди, з'єднайте мене.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які зараз відбуваються операції на території міста Львова? Я звичайний водій, якого зупинив інспектор ДАІ з порушенням правил дорожнього руху. Інспектор ДАІ зупинив два автомобіля, мене і людину, яка вже поїхала. Тобто два інспектора ДАІ порушують законодавство, вони зупиняють два автомобіля, двоє. Е, ну, мені говорить інспектор ДАІ на даний момент про те, що в них зараз якась операція. Я хочу поцікавитися, що це за операція. На даний момент яка? Ну, чекайте, багато. Зараз конкретно... Ну, мене зупинив інспектор ДАІ, чекайте. Я хочу уточнити, чи він говорить правду. Добре, я зрозумів, до побачення. Я зрозумів, добре, до побачення. Мені сказали, що операції як таких немає.
Як я тобі?
Ну, мені тільки що на гарячій лінії сказали, що е, операції не проходять зараз. І що ми не проходять?
Не проходить ніяк.
І що ми будемо зараз робити?
Де то вам сказав? Де то?
Е, на гарячій лінії прапорщик не почув як.
Не почули, так?
Ну, вибачте, таке буває.
Не знаю. Такого не може бути.
Ну, я вам говорю, мені тільки що сказав е, на гарячій лінії.
Добре, що там багато всього. Придивіть документи ваші.
Ви розумієте, що я не, я не буду пред'являти документи, поки ви мені не назвете причину зупинки, актуальну причину зупинки.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію на... Я вам пояснив причину зупинки.
Це не є причина зупинки. По-перше, ви мене не зупиняли, шановний.
Ні?
Це раз, ні. Мене ваш товариш зупинив, так що прошу, кличте його, нехай він говорить зі мною.
Так зараз я з вами спілкуюсь, я вам представив, назвав причину, будь ласка.
Ну і що далі з того, що ви зі мною спілкуєтеся? Це не є причина зупинки.
Що це? А що для вас є причина?
Ви що, не розумієте? Є, є конкретно дванадцять причин.
Ні, я не розумію, будь ласка, документи ваші придивіть. Не дванадцять, а одинадцять.
Ви чуєте, що я вам кажу? Ну, вже одинадцять, бачите, тим більше.
Не вже, давно.
Я на даний момент рухався нормально, без порушень правил дорожнього руху, був пристебнутий ременем безпеки, проблем жодних не виникало.
Добре, я з вами згідний. Я з вами згідний. Придивіть документи ваші.
Ви... Добре, викликайте слідчу оперативну групу.
Ви відмовляєтесь пред'являти?
Ні, я говорю, ось, прошу, інспектор ДАІ зупинив ще один автомобіль.
Добре, що ви що?
Два інспектора ДАІ зупиняють ті автомобілі, які хочуть. Зараз ми йдемо спілкуватися з водієм і будемо говорити про порушення інспекторами.
Придивіть ваші документи.
Я не буду вам зараз нічого.
Ви мене вимазуєте.
Прошу відійти від мого автомобіля.
Ви не можете сказати, ви мене штовхаєте.
Відійдіть від мого автомобіля, шановний.
Ви скажіть нормально, що ви штовхаєте?
Доброго дня. Дорожній контроль міста Львова. Інспектори ДАІ зараз порушують правила дорожнього руху, вони не мають права зупиняти два автомобіля одночасно. Ви про це в курсі? Ще ні? Інспектор ДАІ зупинив мій автомобіль, зупинив ваш автомобіль. На даний момент вони порушують правила дорожнього руху, ми маємо право зараз викликати слідчу оперативну групу, скласти на цих інспекторів ДАІ протокол. Про пору...
А ви маєте якийсь протокол? Йдіть з дороги, по-перше.
Що означає зійдіть з дороги?
Дороги, тут, будь ласка.
Зачекайте секунду. Ви можете підтвердити те, що вас зупинив інспектор ДАІ? Вас зупинив інспектор ДАІ? Зупинив інспектор. Інспектор, в чому проблема? Ви мене зупинили.
Заберіть свій автомобіль з виїзду прилеглої території.
Так ви ж мене зупинили. Ви мене зупинили на...
Водій зобов'язаний зупинитися згідно правил дорожнього руху. Заберіть, будь ласка, свій автомобіль, поставте далі.
Ви мене зупинили саме на цьому місці. Взагалі-то я не є на виїзді з прилеглої території.
десять метрів від виїзду з прилеглої території.
десять метрів, рахуємо десять метрів з цього місця до вашого патрульного автомобіля.
Заберіть, будь ласка, вашу машину. Будь ласка, рахуйте.
Давайте рахуємо. У вас має бути спеціальний засіб.
Рахуйте, давайте, беріть. Давайте, десять метрів, рахуйте.
У вас має бути рулетка.
В руках, кроками собі.
Рахуйте. Рахуйте ви кроками.
Я не хочу.
Шановні, ви порушуєте закон. Будете за це відповідати.
Добре, заберіть машину, будь ласка. Машину заберіть.
Ви мене зупинили тільки що?
Виїзду прилеглої території.
Ви мене зупинили на тому виїзді.
Ви повинні зупинитися згідно правил дорожнього руху. Я вам ще раз поясню.
А ви маєте стояти, ставити машину згідно правил дорожнього руху.
Заберіть. Я в мене машина нічого не порушую.
Шановні, ви зараз порушуєте закон.
Що?
Ви два автомобіля зупиняєте.
Де?
Ви не маєте права це зробити.
Коли? Коли?
Це все зафіксовано.
Що за...
На вас буде подано позов до суду.
Будь ласка.
До побачення.
Тільки, добре?
Не забуду обов'язково.
Що?
До побачення. Ще одні інспектора ДАІ, які порушили закон. Це вже на той раз дуже прикольна ситуація вийшла. Вони як ті лопухи зупинили дві машини одночасно. Дебілізм повний, що тут скажеш. Все, відео спеціально для ДАІ ей ті.